Щодня в інтернеті ми бачимо оголошення про збір коштів для військових. Волонтери збирають на все від перекусів до дороговартісного екіпірування. І здається, що цей потік не завершиться ніколи. Ми починаємо звикати, абстрагуватись і забувати, що в Україні війна. Проте саме це послаблює нас перед ворогом. Попри небезпеку, спеку і нелюдські умови, Збройні сили України продовжують боротися заради нас. Черкаський волонтер Ігор Реп'яшенко допомагає їм із автівками для потреб на нулі.
Будь на передовій може і 5 хвилин, може місяць. Тут прильоти постійно, регулярно. Автомобілі ламаються. Прилітає в них часто, дуже часто прилітає. А навіщо вона там? Ну, дивіться, от ми зараз стоїмо в центрі міста, да, нам треба кудись в якусь точку перебратися. Ми сіли на маршрутку і поїхали. Маршруток немає. Все на автівках. І щоб добратися до конкретного місця, приходиться і по 7, по 20, і по 30 кілометрів передвигатися. Так що тут автівки, без автівки ніяк.
Нині збирає на джип Mitsubishi Pajero за 4,5 тисяч євро для 23-ї бригади.
Воно вже в Україні, вже на СТО і проходить техобслуговування. Його дали в борг, ну, частково розрахувався, а частково дали в борг. Залишилось зібрати ще 1500 євро.
Щоразу донатів усе менше, тому аби на власні очі черкащани побачили масштаби війни, неподалік скриньки стоїть розтрощена Росією автівка, точніше те, що від неї залишилось.
Дуже слабо. Набагато менше. І з кожним, навіть можна сказати, ну, не місяцем, а кожним днем менше і менше. Привикають люди до війни. Наші військові хотіли, щоб цивільне населення не відчувало на собі війни. Вони перестаралися.
Серед донаторів, розповідає волонтер, нерідко й самі військові, які допомагають закрити збір.
Майже всі військові, які проходять, вони донатять. Вони підходять, вони здороваються. Всі військові, не майже, а всі військові. Не всі відразу помічають, що я волонтер. А потім, як узнають волонтера, то кажуть, ну, дякуємо вам.
Аби хлопці й дівчата швидше повернулись додому. Така мета у пані Валентини. Тому донат волонтерам уже буденна звичка.
Тут у нас із Херсонський був дядя, я з Антонів Діму все время донатила. Потім ну, донатимо і по телевізору донатимо, по QR-коду. І де бачимо, скрізь донатимо, тому що дуже чекаємо перемоги. І чекаємо хлопців наших живих і здорових, щоб повернулись до діток, до мам, до всіх.
А Поліна – школярка. Ідучи у справах, вона додає і свою частинку до збору.
Я хочу допомагати нашій армії задля нашої перемоги, тому що я дитина і ми, українські діти, ми майбутнє України.
Ми маємо допомагати нашим Збройним силам задля перемоги.
Нехай й невеликими сумами, але майже щодня кидає до скриньки пан Дмитро, адже працює неподалік.
Якщо я бачу, там друзі постять якийсь збір, чи просто хтось збирає, тому хоча б по 10, по 15 гривень, але на дуже багато. Або одною великою сумою Стерненку на дрони, тобто доначу. Сюди я то доначу іменно на машини, то майже теж стараюсь щодня, бо працюю поряд і завжди йдучи в магазин, тобто я закидаю сюди гроші. Буде більше донатів, буде більше машин, дронів, всякої техніки, тим швидше воно буде перемога, так скажемо. Ну і якщо я зараз не задоначу, через рік-два я піду служити і ніхто не задонатить мені.
Для охочих зробити внесок реквізити на екрані. Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».